Не злюблять папу римського, тоді буде конець світу. Володя зачне і Володя кінчить.
Не.
Якщо відтяти голову гадюці, фіст ще довго тріпається, то не той ворог, що впереді, але той, що між нами ще є тут. Один народ, одна віра на цілий світ. Все се об'єднає. І мусульмани, все стануть одно. Херсона та і Харкова, то буде
Харків і Херсон. Харків вже звільнили. Бачите, от як швидко це вийшло. 2000 квадратних кілометрів Харківської області і 1000 квадратних кілометрів Херсонської звільнили за тиждень.
Там всюди буде звільнено, але треба ще ждати, бо то 22 березня все сі звільнить.
22 березня.
22 березня. Бо голову відотне гадює, ще фіст тако треба. То що якщо відтяти голову гадюці, фіст ще довго тріпається, то не той ворог, що впереді, але той, що між нами ще є тут дуже багато.
Голову відотне.
22 березня наступить час. Бо чого? <clears throat> Прийшла кара на людей. Люди тепер завісні, ненависні, молитися не вміють, нічого. Відкриються пекельні ворота. Це коли зірвався Чорнобиль. Це відкрилися пекельні ворота. І це пішло все на 28 день. Чорна кара пішла на Росію. Зайшла вона у Путіна, у Лаврова, у тих усіх зайшов злий дух. Бо Путін дуже важко жив. Він проклинався все, а це у нього зайшло. І тепер сидить у нім той злий дух. Але Україна виграє. Коли Україна виграє, і стануть усі народи, буде один народ, одна віра на цілий світ. Все се об'єднає. І мусульмани, все стануть одно, а Київ буде центром усього. Об'єднається і Росія, і Україна, і Білорусія, все прийде до Києва. А Київ буде, це найбільше місто буде правити з цілим світом. І всі ще народи об'єднають. Буде один пастир і одно стадо. Бо так же в Біблії написано. Один пастир, одно стадо. Там же написано так. <clears throat> І засяде він на Божому столі, і визнає себе як Бог, і будуть йому поклонатися як Богові. Але прийде Ісус з небес і своїми устами спалить його, і вже такого не буде. То десь я обміняю всі народи. Бо не злюблять дуже папу римську при кінці світу. Тепер до мене приходили з Італії, що я кажу, як там цей Іван. А він каже, там дуже ненависть, все проклинає його так, що. А там буде написано, що як Не злюблять папу римського, тоді буде конець світу. Володя зачне і Володя кінчить. А цей папа римський, він Володимир Великий. Там Володя він по хрещеному. Ну,
І Володимир Зеленський теж Володимир.
і Володимир Зеленський.
Може і він закінчить, хто його знає, який Володя.
<laughs> Так.
А зараз три Володимира, бачите,
Так, все Володимире. Зачали і повинні кінчити.
керують світом. Три Володимира керують світом, щось в цьому є. А як ви думаєте, коли Херсон звільнять? Є зараз багато тверджень, що в цьому місяці точно звільнять Херсон і росіяни втечуть нарешті звідти.
А так, повинні осінню зараз звільнити його повинні так. Ну, то що довго, бо там вже Крим звільнити треба до 26, бо 26 число це є дуже вразливим.
26 листопада?
Так. І кожен місяць то є таких 5 днів у Росії. <clears throat> 26 число все. 26 числа буде велика переміна. Там всі звільнять Херсон, там всі звільнять то все.
А як ви думаєте, як Путіна скинуть? Всі кажуть, що завершення війни – це скидання путінського режиму. І тоді вони почнуть вибачатися і казати, що все він винен, все скидати вину на одного лідера, на вождя. Сказати, що він заставив, що вони не хотіли, що вони хороші русські.
Так, Росія не. То вже, ну, вже то Росія збагнула, зрозуміла, вже з Кабаєва все, то кричить на Путіна. Все тепер репетує, що він винуватий. Що. Ну, а він та почав скидати тих усіх там своїх і розстрілювати. Багато розстріляли вже так, як котрих були, генералів поскидали, все, то і так буде. Так, ми скоро виграємо, ну, треба ще ждати. 22 березня не так вже й дуже довго. Воно, правда, хлопців впаде багато, але це вже не ангели, а архангели, ті, що йдуть до небес, там духи їх прибувають, вони захищають свою країну. Вони є не ангели, а архангели вже, бо вони охороняють наше. Вони йдуть до Бога, щасливо на їм. Герої не вмирають, все будемо їх згадувати так. Так. Дуже багато вже полягло. І ще поляже, так. Так, Михайло, так. А там є яма така, десь до 5 метрів. І коли монголи зарубали нашого священника в церкві в 1262 році, тоді впав на цю гору метеор.
З небес. І такі, кажуть, що водоворот получився, що коней хапало у воздух монгольський. Аллах ялде, Аллах далде, вони попадали на коліна і просили Бога. Тут.
Там нормально.
Камінь смерті, ти кажеш?
Так, бачите, тут видно голову Бога Ява. Голову, ніс. Зараз пан Василь покаже, в книжці написано.
От оце його брат. Оце його брат. Він упав між Кіровоградську, Одеську областю, а цей на цю гору.
На цій горі.
Так.
Там, куди ми зараз підемо.
Казав, що це його брат. Давид кого вбив?
Голіафа.
Голіаф. Голіаф був 3 метри 60 висоту. Він поклав все у пращу, як його ударив тут, так це проломив, таким я його вбив.
Угу.
Давид убив Голіафа і написав псальми Давида. Скільки їх є? 150 псальмів є. 151 було, але євреї гетто викинули, бо було напроти них. То 151 є. Але вони 150 лише.
На жаль, бачите, правителі, переможці, вони багато всього скривали. І в Біблії далеко не все написано.
Та якби то все відкрилося, та Біблія, аби той Ватикан відкрив, то все, то все б все знулювали, що там написано.
А уявіть собі, якби залишились ті всі свитки взагалі дохристиянські, про ті вірування, які всі знищили, коли Володимир Великий хрестив Русь, то все рознищили. Уявіть собі, скільки тоді було знань, саме от того мольфарства, тих сил природи. Люди були дуже близькі.
Та люди близькі були до природи. Наприклад, <clears throat> колись у нас там гора називається Остапів верх. І там палій старий пас вівці. А коло нього був хлопець, пас, помагав вівці пасти, та й вночі чує, десь там як ракета. У-у-у, а хлопець собі у, ти каже, лише це, бо зараз вовки прийдуть. І вовки чим раз ближче, ближче, і нараз обступили цілу кошару, вівці збилися в куточок. А хлопець каже, що залізся аж поза діда туди, а один вовк іде тако, вроді уклоняється. Та й прийшов до дідова, а сук забився вовку у лабу, аж прийшов наскрізь. А він тако показує. Ну, що робити? Він витягнув цей сук, залив маслом овечим, а він назад, назад, вроді сі уклоняє і пішов. 1847 рік, коли настав голод, дуже великий тут, ну, бо то пару раз був голод. Ну, нема що їсти. Дідо зібрав воли свої, Та й фіру, та й наклав полотна, там усе йде десь міняти, та й заїхав аж у Славію. А це не знаю, де це Славія. Це мені баба розказала. Де це Славія, десь на Закарпаттю, чи ні, десь туди йде в гори, Чернівецька область. Та й заїхав на базарі, та й сів на базарі, та й сидить. Приходить чоловік до нього, та каже: а ти чого тут? А він каже: як чого? То я продаю, каже, аби поміняти. Він каже, що воли взяв, завів у себе перед подвір'я, завів його до хати, напоїв і насипав повний васах пшениці жита. А він каже: я не маю скільки полотна. Ти якби не ти, я би був тоді умер, пропав би був. Ти мені з руки витягнув сук. Це був вовкулати були. Та й так, що він відти вернувся. Дуже така історія. Ще баба є то та, що її прадід був сам. <clears throat> Он там вона ж є.
Ще живе в вашому селі, так?
Так, вона розказувала це.
От що це у вас за такий цікавий перстень? Кажете, що привіз вам якийсь мольфар.
Так, передав мені його.
Перстень
Бо він вже це самого Михайла Нечая.
самого Михайла Нечая.
Тут, <clears throat> ну як тобі сказати, тут він ще є, він тут не є християнство, так як він уважав. Тут є всім перстенах хрести, але без розп'яття. Це старовірів ще тих, знаєш?
Хрест. Так, ну Нечай був, він не зовсім був християнином, більше язичником.
Так, так. Ні, він не був християнином, він старовіром був.
Можна я подивлюся на нього?
Так.
Кажуть, що надівати не дуже добре чужі персні у таких людей, особливо мольфарів.
<laughs> Надівай будеш мольфаром.
Так.
<laughs> Це перстень Нечая, Богдана Хмельницького.
Не знаю, чи я хотів би. Я думаю, що це дуже велика відповідальність. Прадід Нечая, Данило вроді Нечай, так?
Був. Ага, так, так, так.
Кажуть, Данило Нечай був характерником.
Так, так.
Прадід Михайла Нечая.
Так.
І був військом Богдана Хмельницького, кажуть.
Нечай. Так, він був.
Ну, може, не прадід, а якийсь пре-прадід, напевно, якийсь далекий родич.
Ну, йому це то передало.
Ну, але перстень це вже точно не самого Данила, це вже перстень, видно, що 20 століття.
А, ні, ні. А я знаю.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.